В чому майбутнє e-commerce і як ви бачите майбутнє в контексті цього розетки? Куди і як буде Rozetka розвиватися? Що ви робите зараз?
Слухай, ну ми зі свого боку вже обрали для себе свій шлях. Ми хочемо бути центром, в принципі, ми є зараз, ми хочемо бути ще більшим центром продажів і покупок в інтернеті. Ми створюємо екосистему для продавців і для покупців, яка складається з платежів, з логістики, з просування товарів. Ми запроваджуємо зараз Rozetka Pay.
Що дає Rozetka Pay?
Rozetka Pay дає можливості для покупців один раз ідентифікувати себе в системі, а таких людей вже 16 мільйонів, і після цього безшовно сплачувати на всіх сайтах, де Rozetka Pay інтегрована. Тобто і на Розетці, і на Промі, і на Шафі, і таке інше. А також можуть бути і зовнішні сайти, які поставлять цей платіжний інструмент. І після цього ви зможете ідентифікувати вашого клієнта просто за номером телефону. Якщо він є у розетці, то він відразу заповнить всі свої дані і зможе заплатити за ваш товар. Також додаємо вже кредитування, розстрочку і інші фінансові сервіси для покупців, які можуть бути корисні і продавцям теж, якщо перш за все вони збільшують продажі. Це великий для нас крок. В принципі, ми до нього довго йшли і зараз запуск відбувся.
А от довго йшли це скільки? Пару місяців, півроку?
Ні, насправді ця інтеграція, розробка, отримання всіх ліцензій Нацбанку і таке інше зайняло у нас більше ніж 2 роки.
Більше 2 років.
Так.